Відшиває екоторби, щоб допомагати Збройним силам України, а ще щоб берегти екологію. Валерії Маланській дев'ятнадцять. Екоторби разом із мамою та сестрою шиють вдома.
Це дуже зручно, легко, особливо в селі, дуже комфортно з такими сумками.
Дівчина навчається в Одеському гуманітарному виші. На шопери, розповідає, наносить, окрім малюнків, уривки з творів українських письменників.
Спочатку була ідея просто шити сумки з бавовни, щоб це були екологічні сумки. А потім, коли я спробувала їх розписувати, зрозуміла, що це дуже цікаво. Це такий був ніби відпочинок для мене. Я не художник взагалі, я не закінчувала ніяку художню школу. І кожна робота ем, така для мене дуже важлива, тому що ти не знаєш, чи сподобається це людям.
Розмальовує торби Валерія акриловими фарбами.
До кожної сумочки я додаю такий карманчик. І тут є насінинка сон трави, яку кожен, хто купує сумку з сон травою, може посадити в себе в горщику. Це наша рослина реліктова, яка росте на сонній поляні в стіні.
Мама Віталіна Маланська каже, ідею доньки підтримала. Жінка за спеціальністю модельєр-конструктор. Саме вона відшиває екоторби.
Це якби моя робота, мені подобається щось створювати нове, і я бачила, як в дитини горіли очі, і я якби згадала себе в її двадцять років, і як мені також хотілося працювати, щось створювати для себе, для людей, і допомагати, як то каже, і екологічно це все розвивати.
На одну торбину витрачає годину, каже Віталіна Маланська. Допомагає і менша донька Владислава.
Я почала теж долучатися, мені це стало цікаво, тому я допомагаю мамі, сестрі, деколи розфарбовую мішечки, шопери, тому мені це, мені це дуже подобається.
Вартість однієї торбинки – триста п'ятдесят гривень, розповідає Валерія Маланська. десять відсотків від продажу родина переказує на Збройні сили України. У планах наносити на екоторби вишивку, притаманну для їхньої місцевості, аби популяризувати рідне село.
Дуже унікальна вишивка з таким історичним дуже змістом. Адже історичні події саме в стіні вплинули на те, що люди почали вишивати чорною, чорним кольором вишивки.
Наталя Холодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.